Добрий день, любі шестикласники! Починаємо наш урок мовленнєвого розвитку. Тема «Особливості будови опису природи, сполучення в одному тексті різних типів мовлення, розповіді й опису, складання речень з прикметниками за картиною». Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, місяць, класна робота і тему уроку. Особливості будови опису природи, сполучення в одному тексті різних типів мовлення, розповіді й опису, складання речень з прикметниками за картиною. Діти, а який у вас настрій на початку уроку? Скажіть. Сьогодні на уроці я веселий, сумний, не в дусі. Перед вами на екрані кульки пізнання, на яких мета нашого уроку – ознайомитися з особливостями будови твору опису природи, знаходити такі описи в текстах та аналізувати їх, удосконалити вміння усвідомлювати тему й основну думку, логіку викладу, тип і стиль мовлення тексту. Пропоную вам відгадати загадку. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив... Так, молодці, правильно, солов'я! Нашим помічником на сьогоднішньому уроці буде соловей. Соловейко – це співучий символ України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. Він співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Соловей – свята і вільна пташка. Навіть люди рівняються на нього, тому і кажуть про талановитого співака – співає, як соловейко. Його спів настільки високий і чистий, що людина, слухаючи соловейка, підноситься духом.
Любі діти, погляньте, скільки слів нащебетав нам про нашу мову соловейко. Милозвучна, ніжна, сонцесяйна, вишукана, барвінкова, джерельна, незнищенна. А тепер Соловейко пропонує вам мовну розминку. Розшифруйте, будь ласка, словосполучення, використовуючи алфавіт. Кожній букві відповідає її цифра. Поставте на паузу і виконайте завдання. Так, молодці! Це типи мовлення. Соловейко запитує, а які типи мовлення ви знаєте? Звичайно ж, є такі типи мовлення. Розповідь розповідається про певні події і відповідає на питання, що, де, коли, що відбулося. Роздум пояснюється, доводиться щось, автор обмірковує події, дає їм оцінку. Відповідає на питання, чому, навіщо. Та опис. Описуються люди, тварини, предмети, явища. Питання, який, які, як, чиє. Діти, а зараз більш детальніше розглянемо особливості опису. Опис – це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета чи явищ. В описі дається характеристика людей, предметів, явищ природи шляхом перелічення їх головних суттєвих ознак. Найголовніше в описі – дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. А з чого складається опис? Опис природи складається із сукупності описів окремих предметів – озера, лісу, дерева, неба. Яка ж структура опису? Загальне враження, опис деталей, висновки. В описі природи мають бути вказані предмети, з яких складається картина природи та їхні ознаки. Текст рідко буває однотипним. У ньому можуть поєднуватися різні типи мовлення – розповідь з елементами опису чи роздуму. Складовими частинами опису природи є опис її окремих елементів. У художньому описі, крім інформації про природу, передаються ще й враження. Опис природи є одним із засобів характеристики персонажів у художніх творах. А тепер лексична робота від Соловейка.
Пригадайте слово, яке походить із французької мови та у перекладі означає країна, місцевість, а в образотворчому мистецтві жанр, у якому об'єктом зображення є природа. Так, звісно, це пейзаж. Якщо бачиш на картині намальована ріка, або ліс, чи білий іній, або саду красота, може, снігова рівнина, чи дідусевий гараж, пам'ятай, оця картина називається пейзаж. Пейзаж – жанр мистецтва, у якому об'єктом зображення є природа. Чарівна природа завжди надихала людей на відтворення її краси. Поети складали вірші, композитори писали музику, художники передавали свої почуття в картинах. Ці витвори дають людині не лише естетичну насолоду. Пейзаж буває також у словесному мистецтві. В літературі теж є пейзажі. Вони створюються авторами, поетами, прозаїками. Як? За допомогою слова, мовою образних засобів. До вашої уваги пейзажі українських живописців. Архип Куїнджі, картина «Веселка». Федір Манайло, картина «Золота осінь». Сергій Васильківський, картина «Український пейзаж». Також Соловейко пропонує вам переглянути декілька картин молодої одеської художниці Коржової Валерії. А зараз нейрогімнастика. Активуй свій мозок, повторюйте рухи.
Рухаємось далі. Соловейко нам нагадує, що опис природи – це словесний пейзаж. Запам'ятай, опис природи складається із сукупності описів окремих предметів – неба, хмар, повітря, землі, трави, дерев та інше. Відомим в описі природи є назви цих предметів або їх частин. Новим є ознаки предметів. Наприклад, небо синє, без жодної хмаринки, повітря свіже й прохолодне. Так складають власне описові речення. Проте такі речення зазвичай поєднуються з реченнями розповідного характеру з елементами опису природи. Наприклад, на землю наліг туман. Який? Густий, сивий. Об'єднуючись в одному тексті, такі речення якнайкраще відтворюють красу природи. Соловейко пропонує вам потренуватися. Добери слова. Упишіть у рядки вибрані з довідки та поставлені в потрібній формі слова, що є новими. Це слово позначте літерою Н. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевірте. Нарешті випав сніг. М'який і сліпучо білий. Вечір. Тиша. Така повна, спокійна тишина, яка буває тільки зимовими вечорами. Містична тиша. Соловейко пропонує вам ще раз переглянути вже знайому картину та з поданого зразка твору виписати усі прикметники. Зразок твору. Сьогодні я вперше побачив картину одеської художниці Валерії Коржової «Літній пейзаж», яка справила на мене велике враження. На полотні зображено літо, бо переважають в основному зелені кольори. Зелений трав'яний, світло-зелений, блакитний, ультрамариновий, коричневий, темно-зелений, темно-коричневий. На мою думку, художниця передала ранковий час. Довкола спокійно, блакитне небо вкрите біленькими хмаринками, крізь нього несміливо пробиваються сонячні промені. Вітру немає, бо стовбури дерев і гілля не нахилені. Озеро спокійне, жодної хвилі на воді не видно. Повітря, мабуть, прохолодне, бо ще ранок.
Я бачу сонні береги гірського озера. Уздовж них ростуть зелені дерева, ялинки, сосни. Ще на правому березі розкинулася невеличка галявина, устелена зеленавим різнотрав'ям. На задньому плані височіють гори, біля підніжжя яких хвойні дерева. Літо – моя улюблена пора року, адже природа в цей час різнобарвна, розкішна. Саме це вдало передала у своїй роботі художник. Перевірмо. Ось такі прикметники ви повинні були виписати. Одеської, літній, велике, зелені, зелений, трав'яний, світло-зелений, блакитний, ультрамариновий, коричневий, темнозелений, темнокоричневий, ранковий, блакитне, біленькими, сонячні, спокійне, жодної, прохолодне, сонні, гірського, зелені, правому, невеличка, зеленавим, задньому, хвойні, спокійний, улюблена, різнобарвна, розкішна. І зверніть увагу, що тут в цьому тексті були ще дієприкметники, але це вже буде інша історія. Запрошую вас на руханку. Повторюйте, будь ласка. Соловейко пропонує вам наступне завдання – скласти п'ять речень, описуючи цю ж картину та добираючи прикметники з довідкового матеріалу.
Сосни високі, стрункі, галявина невеличка, устелена різнотрав'ям, небо низьке, блакитне, ультрамаринове, хмари білі, пухнасті, пір'ясті, купчасті, шаруваті, перламутрові, озеро широке, тихе, спокійне, дзеркальне. Діти, продовжіть, будь ласка, речення. На уроці я дізнався. На уроці я навчився і намагався. Найбільші труднощі я відчув. Діти, перед вами на екрані знову три сонечка. Оберіть, будь ласка, сонечко смайл вашого настрою в кінці уроку. Домашнє завдання. Описати улюблений куточок природи у художньому стилі, використовуючи прикметники. п'ять-шість речень. Соловейко вам нагадує. Любіть свою рідну мову. Любі шестикласники, дякую за співпрацю. Бажаю творчих успіхів!